Екстра-ліга повертається. Після тижневої перерви, пов'язаної з матчами збірної України, відновлює свою боротьбу національний чемпіонат. Щоправда, один поєдинок під час паузи таки відбувся. Львівський «Інайті» вирішив провести домашню гру 10-го туру проти Сухої Балки. І львів'яни на останніх хвилинах здобули свою першу перемогу в сезоні 5-4. Цей матч також завершив серію поразок айтішників, яка тривала 8 ігор поспіль. Натомість вже найближчої суботи, 21 грудня, відбудуться поєдинки календарного 9-го туру першості. Зокрема, івано-франківський «Ураган» зіграє на виїзді проти Сухої Балки. Суперник драконів посідає восьме місце в турнірній таблиці, маючи 3 перемоги та одну нічию у 9 зіграних матчах. У інших поєдинках «Хіт» зіграє проти «Атлетик футзалу», МСК Харків прийматиме «Інайті», «Аврора» зустрінеться з «Кардиналом», «Сокіл» із «Каяпом», а «Любарт» вдома прийматиме «Енергію». Нагадаємо, наразі в екстралізі лідирує столична «Аврора», яка має в своєму активі 22 очки. Далі йдуть «Хіт» та «Ураган», які мають однакову кількість очок по 17. Щоправда, чинні чемпіони мають гру в запасі. Збірна України завдяки голам екс-ураганівців розгромила Кіпр. Національна команда впевнено почала відбір на футзальний Євро-2026. 13 грудня підопічні Олександра Косенка на виїзді впевнено переграли збірну Кіпру з рахунком 0-7. Забитими голами у складі української дружини відзначилися екс-ураганівці. Зокрема, Ігор Корсун, Артем Фаренюк та Микола Микитюк забили двічі. Ще один влучний удар на рахунку Артема Абакшина. Таким чином, синьо-жовті офіційно очолили турнірну таблицю своєї групи після першого туру. І вже 17 грудня українська націоналка вирішуватиме питання щодо одноосібного лідерства у своїй групі у поєдинку проти збірної Румунії. Відбулися чергові поєдинки в чемпіонаті Івано-Франківської області з футзалу сезону 2024-2025. Спершу на Коломийщині в перенесеному матчі другого туру зустрічалися Фурнітура та Стефайно, і перемогу здобули більш досвідчені підопічні Максима Павленка 6-0. Натомість у межах третього туру два поєдинки були зіграні у суботу в Коломиї. Спершу Фурнітура здобула третю перемогу поспіль і другу протягом тижня. На цей раз коломияни впевнено розібралися з ямницьким рибаком Галією 3-1. У іншій суботній зустрічі відбулося коломийське дербі. Вовки грали проти Стефайно, яке за 11 секунд до фінального свистка зуміло зрівняти рахунок і вирвати нічию 1-1. А в недільному матчі, що відбувся в Івано-Франківську, у манежі коледжу фізичного виховання, місцевий «Ураган-2 КФВ» здобув першу перемогу в сезоні, перегравши з рахунком 4-3 ямницький «Вихор».
Відбулося жеребкування другого етапу чемпіонату України серед команд першої ліги сезону 2024-25. Нагадаємо, що за підсумками першого етапу були визначені команди, які навесні зіграють у групі «Чемпіонська» за перше-восьме місця та групі вибування з 9 по 18 місця. Усі турнірні очки, набрані на першому етапі, зберігаються. Згідно проведеного жеребкування, весняну частину чемпіонату Івано-Франківське Прикарпаття розпочне виїзним поєдинком з Маріуполем. Цей матч першого туру групи вибування запланований на 30 березня. На другому етапі команди групи А проведуть 10 ігор у два кола, вдома і на виїзді, лише з командами групи Б. Першоліговий сезон 2024-25 івано-франківці завершать 30 травня домашнім матчем проти запорізького «Металурга». Прикарпаття-Говерла зіграла два поєдинки у столиці в межах Суперліги України. Команда з Івано-Франківська двічі за 2 дні провела поєдинки проти Київбаскета. І у першій зустрічі вболівальники побачили справжній трилер з боротьбою до останніх секунд. Втім, вдача й цього разу посміхнулася суперникам. Кияни перемогли завдяки додаванню Максима Сандула за 2 секунди до сирени. Відтак підсумковий рахунок склав 75-74. Натомість у другій грі перемога столичного клубу була більш переконливою – 75-63. В складі Прикарпаття-Говерли варто відзначити Ілюка Бацюру, який, вийшовши з лави запасних, набрав 23 очки.
Є як є, склад такий, як є, поки що те, що маємо. Працюємо, всі хлопці стараються, всі хлопці працюють на тренуваннях. Робоча атмосфера, на жаль, перемог не одна перемога. Ну, ми працюємо над цим питанням. Я сподіваюся, скоро у нас будуть перемоги. Я в цьому впевнений.
Перемогою. Вони грали краще, як в захисті, так і в нападі. Хочу подякувати своїх хлопців за хорошу роботу. Билися, боролися. Треба працювати. Слава ЗСУ!
І наприкінці програми наша традиційна рубрика «Анонс тижня». Цього разу боліватимемо за баскетболісток Франківськ-Прикарпаття, які у двобої лідерів жіночої баскетбольної суперліги прийматимуть на домашньому майданчику суперниць з Вінниці медуніверситету. Після трьох ігрових турів команди мають однакову кількість перемог та поразок. Тож саме в обласному центрі Прикарпаття визначиться одноосібний лідер першості. Початок матчів в муніципальному фоці у суботу о 13 годині, у неділю о 12 годині 30 хвилин. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.